До Різдва ще далеко, а я вже знаю, що буде головною стравою. І хочу цим рецептом поділитися з вами, бо ця качка виходить просто неймовірна. А готувати все, як завжди, дуже легко і просто. Качку вимочувала я в підсоленій воді, напишу пропорції в описі під цим відео, цілу ніч. Далі протираємо сухим рушничком, додаємо гірчицю, улюблені спеції, трошки ще солі, часничок. Цим всім гарненько натираємо качку. Можна залишити ще на годинку-дві, щоб це все промаринувалося ще трішки. Далі ми будемо фарширувати її сливами. Так, вам не почулось. Очистила сливу, додаю сюди велику таку цибулину. Так як у мене слива солодка, я ще додаю сік одного лимону, трішечки присолюю і додаю італійських трав. Ох, щоб ще в мене була гілочка розмарину, це би була б смакота. Перемішую і цим всім начиняємо качку. До речі, всередину я ще додала одну половину лимона, який вичавлювала, ця цедра також дає свій смак. Защіплюємо животик, відправляємо в рукав для запікання і решту слив. Ось ці сливи, які будуть біля качки тушкуватися, з них ми зробимо неймовірний соус. Далі це все запікається при 200 градусах 1,5-2 години, все залежить від величини вашої качки, але зазвичай 1 кг 1 годину. У мене качка на 2,5 кг, тому випікала при 200 градусах 2 години, далі ще півгодини при 160, змащую соусом, який я зробила з меду та соєвого соусу, ще на 15 хвилин при функції гриль в духовку. І далі насолоджуємося. Найсоковитіша, найсмачніша качка з неймовірно цікавим соусом. Я ці сливи заморожу і я вже знаю, що на Новий рік буду готувати.